Всім привіт! Дивіться, який появився в мене дивний воблер. Люблю всілякі спінінгові приманки, і ось замітив нещодавно в Джакала появився воблер, називається Мікро Тапі. Дуже він такий цікавий, гачечок, пелюстка і ось ззаду така штучка. Ну, звісно, на Jackall ціна трішки дорога, тому оригінал я не купував, але ось гортав інтернет-магазин і побачив воблер, подібний на Jackall Micro Tappy, вирішив собі його заказати. Приємна досить таки ціна, по акції всього-навсього один цент. Ну і купив, значить, приманка безіменна, прийшла в коробці, але взагалі ніяких написів немає. Дані брав з інтернет-магазину, де було вказано, що довжина три сантиметри і вага два грами. Ну, зараз ми це перевіримо. Тіло воблера два з половиною сантиметри, з лопаткою має три. А якщо брати тіло приманки без лопатки і ось з цією штучкою ззаду, то буде десь так чотири сантиметри приблизно. Ну, в загальному тіло приманки два з половиною сантиметри, а не три, як було вказано в інтернет-магазині. Нагадаю, в інтернет-магазині було вказано вага приманки два грами, а тут в мене два і один. В принципі, не критично. Отже, ось такий дивний воблер купував в першу чергу для ловлі головня на гірських річках. І тільки я цю приманку в інтернеті побачив, ну, я так дивлюсь, значить, є пелюстка, тіло приманки ззаду. Така штучка, я думав, вона буде металічна, але вона виготовлена з пластику. І ось гачечок, одинарник, де-не-де бачив і трійник. Ну, але це так, уже в копіях. Я не пам'ятаю, який гачок був в оригіналі, але у всякому випадку, коли я подивився, то мені так здавалося, що воблер буде йти там по течії, проти течії, немає різниці. І ось ця пелюстка буде закривати гачок, і ось ця балдашка буде закривати гачок. І, по ідеї, буде дуже багато холостих клювань риби. Ну, це я тільки так собі думаю, тому що не рибалив ще цим воблером. Але, друзі, хто рибалив оригінальним джакалом мікро таппі або ось такими копіями, напишіть ваші враження в коментарях, чи дійсно є дуже багато холостих клювань риби, чи я все ж таки помиляюсь. Подивимося, як ця приманка буде ловити рибу, чи буде тримати течію, адже я повторюсь, як і в кожному огляді ось таких приманок для ловлі головня на гірських річках, головне, щоб він тримав течію і не завалювався на бік. Взяв ось такий колір, жовто-чорний, але в інтернет-магазині він був набагато красивіший.
Не знаю, такий жучок. Думаю, головень повинен зацінити. Жучок оса, не то. Ну тут не зрозуміло. От в інтернет-магазині колір був набагато кращий, а тут щось таке. Ну, але побачимо. Надіюсь, головень на гірських річках зацінить. Друзі, а ви пишіть коментарі, хто рибалив подібними приманками, які ваші враження.